Дорога мені церква «Шлях любові», ті, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні. Господь Він той, що піде перед тобою, не опустить тебе і не покине тебе, і не бійтеся, і не лякайтеся, мир вам, мир нашій Україні. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі. Ранковою росою сьогодні буде послання Якова 3.17. А мудрість, що зверху, вона насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава. Наступними у списку небезпечних людей тяжкого останнього часу стоять запеклі. З грецької це слово перекладається як порушники перемир'я і походять від кореня слова узливання з додаванням негативного префіксу. Так як під час укладання договорів виливалися як кров, так і вино, ці люди діяли всупереч будь-якому узливанню. Такі люди не зв'язані жодною обіцянкою, ні жодною клятвою. Люди, які охоче обіцяють будь-що, тому що ніколи не збираються виконувати обіцяного. Це мені нагадало брехливого Путіна, котрий за декілька днів до повномасштабного вторгнення в нашу країну клявся всьому світу, що не збирається на нас нападати. Хай докорить Господь цьому брехливому злочинцю. Отже, слово «запеклий» означає тих, хто відмовляється дотримуватися домовленостей, кого неможливо переконати погодитися ні на що. У деяких перекладах використовуються ще слова «непримиренний» та «невблаганний». З такими людьми практично неможливо досягнути узгоди. Вайн у своєму словнику пояснює, що порушник перемир'я або запеклий – це той, кого не можна переконати укласти угоду, чи з ким неможливо домовитися, він також той, кого не можна заспокоїти. На перший погляд, мабуть, це невелика проблема, яка зачіпає небагатьох і має незначні наслідки. Але ця небезпека є однією з характерних рис цього віку настільки, що вона була закріплена в законі. Скільки шлюбів було розірвано, скільки пар розділено, скільки дітей назавжди спустошено. Через розлучення так звані непримиренні розбіжності в історії людства, чи була колись епоха, коли стільки шлюбів розривалося через найнезначніші примхи?
Що це говорить про культуру, яка розглядає найсвятіші та найважливіші зв'язки як щось, що розривається через примху? Що це говорить про культуру, яка руйнує життя слабких і беззахисних їхніх власних дітей, заради зручності дорослих, які принесли їх у цей світ і несуть відповідальність перед Богом за їхнє виховання? Що це говорить про культуру, яка розглядає святе подружжя як річ зручну, яку потрібно обійти, коли вона стає незручною, і розглядає інститут, встановлений Богом, як людську вигадку, котрий можна покинути, коли він більше не подобається одній із залучених сторін? Така форма порушення перемир'я справді є ознакою небезпеки. Це свідчить про егоїзм, упертість, бунт проти Бога, зневагу до його установ і його волі, а також шокуючу зневагу до основних людських обов'язків. Проте багато хто із нас, хто, можливо, ніколи не думає про розлучення, почувається спокійно, практикуючи цей небезпечний гріх іншими способами. Наприклад, ми вперто відмовляємося примиритися з братом у Господі або відмовляємося пробачити кого, хто щиро покаявся в образі проти нас. І скільки ж церков розділилося через неперемиримість характеру бунтарів? Коли дух епохи характеризується людьми, котрі наполягають на своїй правоті, котрі відмовляються вирішувати розбіжності відповідно до біблійних наказів, котрі тримаються на своїх позиціях за будь-яку ціну, незважаючи на вагомість доказів проти них чи милосердний тиск, який чиниться на них, тоді епоха справді небезпечна. Дух, який відмовляється заспокоїтися або відмовляється примиритися, є таким, що сильно бунтує проти Бога, і отже є небезпечним для себе та для оточуючих. Епоха, яка характеризується таким духом, справді небезпечна. І не засмушуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. До Єфесян 4:30-32. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч.